Готуємо біск з креветками. Для цього моркву, цибулю і олію закладаємо в міксерну чашу і все подрібнюємо. Ось так у нас має вийти. Потім все опускаємо лопаткою, додаємо вершкового масла і все підсмажуємо 4 хвилини. Додаємо борошна, панцирі креветок і все це 3-4 хвилини підсмажимо додатково. Після цього заливаємо водичку і проварюємо 10 хвилин. Ось така консистенція у нас має вийти. Після цього вмикаємо 10 швидкість і 2 хвилини подрібнюємо до однорідної консистенції. Потім цю масу ми протираємо через сито, повертаємо знову до міксерної чаші, додаємо вершки, сіль, перець, мускатний горіх і все підігріваємо до 80 градусів. Після цього підсмажимо креветки на вершковому маслі з часничком, щоб вони у нас були соковиті, смачні, і починаємо викладати нашу страву. Спочатку кладемо креветочки, потім можете прикрасити ще будь-якими морепродуктами. Далі заливаємо наш біск. Власне, це як бульйон у нас він виходить кремової консистенції. Прикрашаємо і все, вуаля, все готово, дуже смачно і апетитно. Всім смачного!